Привіт! Я Оленка і я ілюстраторка. Ті, хто слідкує за мною в інстаграмі та тіктоці, можливо, знають, що я влаштувала собі нещодавно челендж. Роблю щодня вправи скетчеві на розвиток уяви та креативності. Сьогодні хочу поділитись із вами цими вправами та розповісти, де я їх беру. Вправа перша. Плямки. Напевно, це моя найулюбленіша вправа. Малюєте декілька рандомних плямок і фантазуєте на тему, на що вони вам схожі. Ну і, напевно, скрізь, де говорять про розвиток уяви та креативності для художників, скрізь дають оцю вправу. Вона, до речі, дуже класно заходить як гра з дітьми. Вправа друга. Скетч з букви. Берете будь-яку букву або з англійської абетки, або з української, і перетворюєте її на персонажа, або на машинку, або на будиночок, або на те, що ви там побачите. <laughs> Можна себе не обмежувати сюжетами, але ось ці обмеження, наприклад, якщо ви будете малювати тільки людей, тільки котиків або тільки машини, там, вона дуже добре дає поштовх вашій уяві. Вправа третя. Скетч із загогулінки. Знову ж, малюєте рандомну якусь загогулінку і намагаєтесь щось в ній побачити. Там персонажа, сцену чи щось таке. У мене наразі рідко виходить щось придумати зі всієї закорючки, і я використовую тільки якусь її частину. Вправа четверта. Два рандомних предмета. Берете два рандомних предмета і намагаєтесь їх поєднати. Наприклад, ось тут ви бачите, що я поєднала велосипед та м'ячі. М'ячі я причепила до велосипеда замість колес. У процесі захотілося ще додати баскетбольну корзину, ось там, де корзина продуктова на велосипеді. Ну, типу, одна корзина, друга корзина, і м'ячі стали баскетбольними. І ось такий вийшов цікавий скетчик. Найскладніше у цій вправі – це підібрати, власне, ось ці два рандомних предмети. Я пробувала користуватись генератором рандомних слів, рандомних пар слів, але у мене щось воно не дуже заходить, і тому, врешті-решт, я прийшла до того, що я озираюсь там, або малюю те, що бачу, або там щось воно само в голову приходить. Вправа п'ята. На що схоже? Порівняння форми. Ну, здебільшого це порівняння форми. Оглядаєтесь навколо, знову ж, <laughs> знаходите будь-який предмет і намагаєтесь придумати, на що він ще схожий. Наприклад, ось це горнятко у мене стало схожим на парасольку. Ну і так у мене вийшла ось ця така мила сценка, де ось цей чувачок, він тримає парасольку горнятко і не розуміє, чого це на нього рідина лється. Я роблю також другий різновид цієї вправи, не сюжетний скетч, а знаходжу рандомний предмет і намагаюся йому придумати декілька призначень, ну не призначень, декілька Декілька порівнянь, декілька метафор по формі, скільки там влізе на лист. У цьому випадку у мене виходить більше скетчів, але вони більш прості і менш сюжетні. І це теж класно, і це теж прикольно. А вправа шоста, вона дуже класна, дуже цікава, це ілюстрування ідіом, фразеологізмів та інших якихось сталих виразів. Ідіоми, фразеологізми – це такі вислови, як у нього голова варить, два чоботи пара, дощ лє як з відра, серце з перцем. Ну, тобто ось такі якісь вислови, до яких ми привикли і які ми не сприймаємо буквально, але якщо сприймати буквально, то вони дуже чудернацькі, а якщо ще не просто сприймати буквально, а ілюструвати їх буквально, то виходять дуже класні, прикольні скетчі, якісь такі наркоманські і цікаві. То знову ж найскладніше це знайти оці фразеологізми та ідіоми, але в інтернеті можна пошукати якісь підбірки, якісь статті і сталі вирази, і просто коли ви починаєте робити цю вправу, ви починаєте оце все слухати і чути, і у вас вже якісь образи формуються. Ну, у мене так воно працює. Ось такі цікаві скетч-вправи я намагаюся виконувати щодня перед роботою у якості творчої розминки. Це насправді дуже класно, воно допомагає не прокрастинувати і легше приступити до задачі, яка, наприклад, лякає, коли якась ілюстрація, яку ще не те, що дуже знаєш, як робити, але так посидиш, почоркаєш, поскетчиш і вже не страшно до цього приступати. І до того ж рука вже стає більш впевненою. А також я трішечки гейміфікувала процес, я нарізала маленьких бумажок, написала на них ось ці вправи і склала їх в баночку. Баночка ота стоїть отам позаду, я сподіваюся, вам її зараз видно. Вона на айпеді біля квітів. Так ось, я просто перед роботою беру, занурюю руку у цю баночку і беру якусь рандомну вправу. Тобто я не знаю, яку я вправу сьогодні буду робити. І це насправді дуже веселий і прикольний процес. А тепер питання, яке мені задавали дуже часто, де я беру ці вправи? Ну, по-перше, це журнал, блог, напевно, на сайті онлайн-школи Squad. Найбільше я вам можу порекомендувати дві статті. Це 7 способів працювати з ідеями та як ілюстратору працювати з темою війни. Посилання ви знайдете під відео. У цих статтях ви знайдете якісь лайфхаки для генерації ідей, і знову ж ось ці вправи, ось ця загагуліна, ці всі ідіоми, це все 7 способів працювати з ідеями. Ну, взагалі, і в тій, і в тій статті ви знайдете корисну інформацію про креативність, взагалі, про розвиток уяви, про якісь візуальні метафори, про те, що робить ілюстрацію крутою і класною. І це статті саме для ілюстраторів. Ну і взагалі можете почитати ось цей журнал Squad, там є статті орієнтовані не тільки на ілюстраторів, а є просто для креаторів про генерацію ідей, про там про роботу з цими ідеями. Ну, тобто там багато чого цікавого можна почитати. А друге, це, а вже ж книжки. І тут все насправді складно, я зараз поясню, чому. Є, направду, багатько книжок, присвячених темі креативності, генерації ідей, але здебільшого вони всі не для ілюстраторів. Але тим не менш, наприклад, класична книга «21 спосіб мислити креативно» Майкла Мікалко. Вона доступна за 6, здається, доларів у застосунках Якабу та Лібраріус. У книжці наведено багато способів, як розбудити свою уяву і якісь вправи для мозку, для, власне, розвитку креативності. Проблема тільки в тому, що мені не завжди вдається ось ці вправи інтерполювати на ілюстрацію. А ще проблема в тому, що це американський нонфік, і він мене дуже швидко починає бісити, ось цей стиль, коли там тобі багато обіцяють, а у тому розділі ми подивимось то, а потім оці... Ну, американський нонфік має свою стилістику, і я довго таке, чесно кажучи, читати не можу. Є ще одна книжка, і вона більше про дослідження творчого процесу і про роботу мозку у цьому розрізі. Це «Гнучкий розум» Естаніслао Бахраха. Це, направду, дуже класна книжка, я її читала ще до повномасштабного вторгнення. Вона там про те, як творчість у мозку виникає, як воно все це відбувається, як розбудити ці процеси творчі, як цим всім керувати, використовувати нейропсихологію, оце все. І там, до речі, є ось ці вправи і різні методи вирішення креативних задач. Але є одна велика проблема, немає українського перекладу. Я читала в російському перекладі від російського видавництва, тому що це був ще мій зросійщений період, тому зараз я можу рекомендувати тільки англійську версію. Або треба нам всім штурмувати якесь українське видавництво, щоб її видали. Ну, взагалі, насправді, у мене така дуже сумна тенденція, що книжки з креативності я цим цікавитись почала ще давно, більше року тому, і це був, як я вже казала, зросійщений період, і тому більшість цих книжок це або болотне, або болотного перекладу, або болотних авторів. Так що, якщо ви раптом можете мені порадити якісь класні книжки про креативність для ілюстраторів чи не для ілюстраторів, то, будь ласочка, пишіть у коментарях, мені буде дуже-дуже цікаво. І не тільки мені, а ще й всім підписникам.
Ну і вже ж не можна не сказати про курс Тетяни Якунової на Доместиці. Саме там я побачила вправу з хуманізації букв. Вони мене дуже драйвили, мені дуже сподобались. І взагалі саме цей курс дав поштовх, щоб я вивчала креативність і ось це генерацію ідей не тільки в теорії, читаючи книжки і забуваючи виконувати вправи з цих книжок, а щоб я перейшла до практики і нарешті почала виконувати ці вправи, адаптувати їх, щось придумувати, щось комбінувати і нарешті почала діяти. Ну і взагалі на Доместиці багато курсів, і багато з них присвячені саме креативності, і вони всі по нормальним цінам. Так що я Доместику у цьому плані теж можу рекомендувати.
Ну що ж, наче я все розповіла, тож піду далі працювати і робити вправи на креативність. Знову ж, ті, хто в інстаграмі за мною слідкує, знає, що я тижневий челендж витримала. Зараз намагаюсь витримати і місячний челендж із вправ із креативності. І якщо вам цікаво слідкувати за цим процесом, то заходьте до мене в Instagram Reels або у TikTok. Якщо цікаво, підписуйтесь та слідкуйте. Обіймаю вас!
Писати. Так, тепер дивимось на себе. Гарно, як машина пожарна. Ілюстрування ідіом, фразеологізми, і я м'ячі присобачила, причепила.